Every day is a fight for Ukraine. Fight on two fronts.
Кожен день триває боротьба на два фронти.
One is the struggle to preserve freedom, independence, and territorial integrity.
Один – це боротьба за збереження нашої свободи і територіальної цілісності. Інший – боротьба, щоб вижити економічно, викорінити корупцію і провести всеосяжні, навіть дуже болючі реформи, щоб зробити нову Україну.
Another is to fight to survive economically, root out the corruption, carry out the comprehensive and even very painful reform to make new, revitalized, forward-looking Ukraine in reality.
Незважаючи на те, що Україна, як і раніше, перебуває під загрозою війни, ми сповнені рішучості зробити прорив і рухатися до своєї мети. Деолігархізація, демонополізація, дерегулювання і децентралізація, а також боротьба з корупцією є основними можливостями для наших реформ.
This is all about turning Ukraine into a fair and free democracy and civil society which functioning according to the rule of law and a body of legislation inspired by European values and European tradition of law, morality, and thought.
Наша мета полягає в тому, щоб побудувати і забезпечити незворотність системи, яка гарантує демократію, права і свободи людини, політичну систему, яка дотримується стандартів європейської політичної культури.
And of course, it is also about this new Ukraine that is not afraid to throw all its broken levers and roughest gears onto the pool of
Сьогодні Україна є одним з найперспективніших місць для інвестицій. Хоча ми маємо справу з військовою агресією на Сході, нам вдалося довести площу нестабільності до семи відсотків території України, включаючи Крим.
Here I would like to quote U S President Franklin Roosevelt, a great statement.
І нам вдається тримати ситуацію під контролем.